Життя на повну силу, коли все яскраво, коли на все вистачає сили і здоров'я, бо сили ще не розтрачені, а здоров'я не загублене поганими звичками, коли чітко знаєш, ми все можемо, бо поруч є добрі друзі, друзі, які тобі допоможуть. Навколо нас надто багато речей, що можуть зіпсувати настрій, здоров'я і навіть життя. Загазоване повітря, забруднена вода, різноманітні хвороби від дитячої застуди чи грипу і аж до ВІЛ-інфекції та СНІДу. Наш фільм про те, як зберегти своє здоров'я, як зберегти дружбу, як нарешті довести всьому світові – у нас найкраща молодь, бо ця молодь знає, відчуває і живе на повну силу.
Наскільки я знаю, СНІД – це важка хвороба, а ВІЛ – це просто така інфекція, яка може потрапити в організм людини, і після цього може бути СНІД.
ВІЛ-інфіковані, у них просто організм слабкий, а так вони нормальні люди.
Вчені говорять, що життя почалося, коли перші праорганізми почали реагувати на зміни в середовищі, засвоювати корисні речовини і не пропускати шкідливі. Кожна жива істота навіть на клітинному рівні прагне вижити і продовжити рід. Та часто, щоб вижити, доводиться захищатися, інакше тебе просто з'їдять. Людський організм – цілісна система, у якій кожен орган, кожна клітина має свою роботу. За мільйони років еволюції людина навчилася жити в світі, де навколо є мільярди непомітних ворогів – бактерій та вірусів. Наша імунна система діє краще за будь-яку охоронну сигналізацію, вона вміє розпізнавати ворога і долати інфекції. Та на початку вісімдесятих років минулого століття медики виявили новий вірус – вірус імунодефіциту людини або ВІЛ. Він проникає в імунні клітини людського організму і перетворює їх на фабрику з виробництва власних запчастин, а організм втрачає одну з найважливіших сигнальних систем, бо вражені клітини імунітету не здатні впізнавати інфекції, а значить, організм не бореться з хворобами. У кінцевій стадії це може призвести до розвитку синдрому набутого імунодефіциту, скорочено СНІД.
Можна заразитися через кров або через наркотики. Також вірус може перейти від матері до дитини під час народження, але лікарі кажуть, що це дуже рідко буває.
Зараз ця хвороба дуже швидко поширюється, тому треба точно знати, що робити, щоб не за- заразитися і щоб бути здоровим.
Вірус можна підхопити інтимним шляхом або через наркотики. Люди шукають в наркотиках кайф, але є інший кайф – друзі, спорт, дискотеки.
За останні роки людство дуже швидко розвиває технології, наприклад, комп'ютери, які використовуються як для розваг, так і в медицині. Вірус ВІЛ швидко гине за межами людського організму і не може передаватися у побуті. Заразитися можна лише якщо в кровоток здорової людини потрапить достатня кількість інфікованої крові. Вірус може передаватися через спільне використання нестерильних медичних інструментів, адже там існує безпосередній контакт з кров'ю. І зараз в Україні близько половини нових інфекцій відбувається через голку. Хочеш зберегти здоров'я – не забруднюй свою кров. Ми можемо жити і відпочивати на повну силу, якщо знаємо, як захистити себе. А для цього достатньо лише слідкувати, щоб в лікарнях чи тату-салонах з нами працювали лише стерильним інструментом. Вірус може передаватися від матері до дитини під час пологів та годування молоком. Але зараз в Україні є система профілактики, яка дозволяє істотно знизити цей ризик. За статистикою, понад дев'яносто відсотків дітей, народжених ВІЛ-позитивними мамами, не мають у своєму організмі вірусу. Вірус може передаватися при незахищених статевих контактах. На жаль, цей шлях передачі інфекції дуже розповсюджений. Лише через те, що люди необачно ставляться до свого здоров'я і не користуються засобами особистого захисту. Розумна людина знає, що її може захистити якісний презерватив. І не тільки від вірусу імунодефіциту, а й ще від цілої низки специфічних інфекцій, які передаються статевим шляхом. Якісні презервативи мають бути з латексу, і купувати їх потрібно в аптеці, а не в кіоску, де їх невідомо як зберігають.
Не вживати наркотики, не використовувати одну на всіх голку і не вступати в незахищені сексуальні стосунки. Ось три прості принципи здорового глузду для сучасної людини. Будь-яким іншим способом ВІЛ-інфекція не передається. А якщо вже так сталося, що хтось із наших друзів чи знайомих живе з ВІЛ, це зовсім не заважає нам і надалі спілкуватися та дружити. Адже ми можемо спокійно вчитися і розважатися, сидіти за однією партою чи плавати в одному басейні. Ми можемо вільно спілкуватися, працювати і відпочивати, разом мандрувати, займатися спортом чи танцювати. Ми можемо дружити, кохати, загалом яскраво жити, адже ВІЛ не передається через дружбу і любов.
Коли другу або подрузі погано, краще збігати кудись, купити навіть щось маленьке, але щоб вони не відчували себе самотніми, щоб їм було приємно.
Друга треба підтримати, навіть якщо він сам сидить вдома. Треба до нього прийти та підтримати його, щоб він не думав про погане, щоб йому було якось приємно.
Якщо це мій друг, я все одно буду з ним дружити і спілкуватися на, на ті ж самі теми. Або скажу, прикинь, що ми будемо робити, коли ти одужаєш. Будемо разом планувати.
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній миті, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоби любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, Зорі квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований звук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно.